Yay.
Незабаром тут буде ідеально чисто. Ауч! О, схоже, почалося. Я впораюся. Три крихітки. Вибачте, однак я не можу стати вашою матусею. Пані, ви в надійних руках. Вітаміни для краси – ось те, що мені потрібне.
Hmm.
Малята, чи з вами все гаразд? О, я стану твоєю мамою.
Hmm. Hmm.
Чи є тут хто-небудь?
Wow.
Чарівно. Крихітко, ти підеш зі мною. Чудовий ранок.
Oh.
Крихітко, ти тут саменька? Чи будеш моєю донечкою? Ласкаво прошу до салону краси. Догдей, час зайнятися справами. Гратися. О, гарно. Мамо. Крихітко, що відбувається? О, ні.
No.
Гірше не буває. Не вірю власним очам. Це обурливо. Це найгірший салон у місті. Гратися. Готово.
Oh no.
О, ні, я схожий на дівчисько. Я скаржитимуся. Догдей, що ти накоїла? Мамо, я люблю тебе. Ти в мене дуже талановита. Доставлення золотих рибок.
Oh.
Дякую, з вами приємно мати справу.
Yay.
Цьому хом'ячку потрібен новий дім. Ми про нього подбаємо. Почувайся як вдома, пухнастику.
Yay.
Приходьте до нас ще. Кетнепе, поводься чемно. Нудно. Ходімо гуляти. Пограємо? Апетитно. Я шеф-кухар. Малюку, ти де?
Oh.
Дивно. Мамо! О, ні, Кетнепе, що ти накоїв? Це ж наші друзі. Але ми просто грали. Тебе покарано, Кетнепе.
Ah.
Ось і ви. Пухнастику, тобі час додому. А тепер твоя черга, друже. Надалі не тікайте, згода. Смакота. Мамо, я хочу спати. Чарівних снів, малюку.
Тобі не вдасться втекти, принцесо. Принце, де ж ти? Я вже тут, ваша світлосте. Постривай, негіднику, все скінчено. Мамо!
Oh.
Крафті, добро перемогло. О, так, це буде неабиякий успіх. Гратися. Люба, шануйся. Ну, ми приберемо це. Мій приз. Хочу їсти. Тихіше, Крафті. Чого хотілося би, пані Енні? Попкорну. І шоколаду. Смачного, панянко. Ой, животик. Крафті, терміново до лікарні. Моїй дівчинці потрібна допомога.
Oh.
Крихітко, тобі болить живіт? То випий пігулку. Крафті вже краще, але їй потрібні вітаміни. Лікарю, ви врятували мою дівчинку. Наш салон відчинено. Ласкаво просимо. Мені потрібно терміново змінити стиль. Ви звернулися за адресою. Тут відбувається б'юті-магія. Матусю, ось і фарба. Ти моя незамінна помічниця. О, мені подобається.
Wow.
І не забудьте про бальзам для волосся. Суперсервіс. Маєте найкращий салон у місті.
Yay.
Доню, ти на це заслужила. Матусю, дякую. Сьогодні я влаштую шопінг. Ова, тут сила силенна всього.
Wow.
Я це купую. Чудовий вибір, панянко. А зараз спортивна перерва. Юху, я чемпіонка.
Wow.
Ова, маєш хист. Хм, дивіться та вчіться. Трясця, ненавмисно так сталося. А ти кумедна. Ха-ха, чудовий день. Кетнепе, до нас відвідувачі. Добрий день. Мімі хоче прийняти ванну. Любий, до роботи. Мімі, влаштуємо пінну вечірку. А тепер причешемо твою шерстку. Готово, приходьте ще до нас. Це магія. Ха, це наша робота. А зараз знову наведемо тут лад. Кетнепе, я тобі допоможу. Ласкаво просимо до крамниці. З вас $10.
Я беру це, це і це. $5, будь ласка. Завжди раді. Обожнюю свою роботу. Однак я маю ще одну справу. Мама буде в захваті. Матусю, це тобі. Кетнепе, дуже зворушливо.
Wow.
А зараз найцікавіше. Здійсниться, не здійсниться, здійсниться.
Yay.
Наші бажання здійсняться. Який я маю вигляд? Знаю, просто неймовірний.
Oh.
Крафті, нам уже час. Веселімося і не забудь про усмішку. Незабаром концерт, не прогавте. Ви найкращі. Чи можна автограф? А вже ж. Концерт був приголомшливий. Дякую, ми виступаємо для вас. Люба, як щодо морозивка? Я буду фісташкове. І, мабуть, шоколадне. Смачного, пані. Обожнюю морозиво. Це найкращий сніданок. Мамо, чи ти це бачила? Гадаю, ми заможні. Дуже заможні. Ми майже завершили. Помилуйтеся. Непогано. А так буде ще краще. Хто тут красень? Моя кепка. Так нечесно, я її дуже любила. Люба, ми що-небудь вигадаємо. Я придбаю тобі нову кепку. Так, матимеш силу-силенну кепок. Купую їх всі. Гроші не проблема. Доню, це тобі. Ова, суперово!
Wow.
Я красуня? Мамо, ти найкраща. Час для прибирання. Я із цим впораюся. Від тебе лише неприємності. Прощавай. Малюку, тебе залишили. Не панікуй, я допоможу. Мамо, до нас гості. Отже, цей малюк мешкатиме в нас. Тут усім стане місця. Малюки, привітайтеся. Маєте нового сусіда. Кетнепе, ти такий добрий.
Wow.
Шопінг – моє улюблене хобі. За наявності золотої картки мрії здійснюються. Влаштуймо примірювання.
Yay.
Мамо, чи мені пасує? Люба, ти забула про туфельки.
Ah.
Ти прекрасна. А тепер моя черга. Угу, мені подобається цей образ.
Hmm.
Доню, в нас розпочинається гарне життя. Це історія зі щасливим завершенням. Мені вже час. Знову цей коледж. Це в'язниця для студентів. Зі мною краще не зв'язуватися. Поганого всім ранку. Новенька ти невдаха. Що ти верзеш? Пошукай собі інший коледж. Тобі тут не місце. Постривайте. Побачимо ще, чиє верхнє. Приятелю, йди сюди. Не бійся. Ой-ой, допоможіть! Це ж просто жарт. Я попередила. Ви програєте. Тепер твоя черга, красуне. Ой, забери це. Оце ти боягузка. Це ж лише вампірські ікла. Познайомся з моїм улюбленцем. Допоможіть! Страшенно нечемно. Рятуйте! Виявляється, коледж – це весело. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. Вона чарівна.
Yay.
І завершальний штрих. Ой, Леле! Я ніколи не програю. Запам'ятайте це. Венздей не годиться запізнюватися в новий коледж. Підйом. Та годі вам, вже йду.
Oops.
Трясця, я про дещо забула. Я миттю. Ха, в новому коледжі мені це стане в пригоді. Я стану королевою жаху. Як моя бабуся.
Yay.
Люба, вчись погано. Ова, тут так темно і брудно.
Wow.
Ідеально. Привіт, сусідко. О, просто жах. Цій кімнаті бракує рожевого.
Ah.
Ха-ха, ідеально. Подруга, чи тобі подобається? Занадто миленько. Цим світом править чорний. Жах. Тут мій новий дім.
Hmm.
Подруго, це схоже на склеп. Бррр. Тобі тут не місце. Ой, нічого моторошнішого в житті не бачила. Правильне рішення. Навіть не потикайся на мою половину. Венздей, маєш дивний смак. Я хочу іншу сусідку. Що сьогодні на обід? Це воно. Я страшенно зголодніла. Венздей, йди геть. Ти впевнений? Друзі, нам краще піти звідси. Дуже слушна думка. Що би такого вибрати? Паста з пліснявою. Це смачно та корисно. На обід лише вітаміни. Чи тут не зайнято? До речі, це тобі. Рожевий, мені зле. Я знала, що ми потоваришуємо. Смакота. А зараз час для пранку.
Yay.
Дивись і вчись, Еніт. Друзі, ловіть. А, вона монстр. Ой, допоможіть. Хто вигадав цей пранк? Це дуже жорстоко. Тут чимало жартівників. Але це ще не все. Ти будеш у захваті, Еніт. А тепер ховаймось.
Hmm.
Скелет. Це аж надто банально. Придумайте кращий пранк. Подруго, ти мене врятувала. Дякую. Еніт, від нас годі сховатися. А тепер спробуй знайти свій наплічник. Ха, я зовсім не рада вас бачити. Доброго ранку. Стривайте, а де мої речі?
Hmm.
Хто це скоїв? Гадаю, я знаю. Постривай.
Злочин розкрито, красуне. Тільки не нароби дурниць, це просто жарт. Еніт, перепрошую. Венздей, ти моя героїня. Еніт, лови. Знову ви за своє. Еніт, чи не набридло бути невдахою? Припиніть. З мене годі. Я вам цього не подарую. Еніт, маю план. Надалі тебе ніхто не скривдить. Ха, буде весело.
Yay.
Це стародавній рецепт моєї бабусі. Друзі, ми вирушаємо на прогулянку. Попалися. Ласкаво просимо. Почувайтеся, як вдома. Венздей, припини. Дзузьки, ми ще не завершили. Хто-небудь допоможіть. Ви в пастці. Ми чемно поводитимемося.
Hmm.
Правду кажете? Так. Поводьтеся чемно. Ха. Простіше не буває. І вчіться добре. Згода. В іншому разі вам буде непереливки. Обіцяємо. Дякую тобі. Ми найкраща команда. Обожнюю шопінг.
Yay.
Чорний образ. Що може бути гіршим за це? О, ні, що більше рожевого, то краще.
Yay.
Ми це купуємо. Що ж далі, подруго? Сьогодні ми станемо найгарнішими.
Uh-huh.
Мені це подобається. Твоя черга, Еніт.
Oh. Hmm.
Я як з обкладинки журналу. О, дуже гарно. Чи не так, подруго? Я так не вважаю. Саме час змінити стиль. Так, саме про це я й мріяла. Панянко, тепер ваша черга.
Hmm.
Але забудьте про рожевий. Хі-хі, подруго, маю ідею. Вкоротимо, підрівняємо і додамо кольору. Це ж рожевий. Що ви накоїли? Венздей, ти дуже стильна. Жартуєш? Ой, це моя малесенька помста. Поверніть моє темне волосся, гаразд? Так значно краще.
О, обожнюю ці тістечка. А я хочу тортика.
Hmm.
Подруго, ми чудово провели час. Але ми ще не завершили. Шопінг триває.
Yay.
Гаджетів забагато не буває. А що тут маємо цікавого? О, мені зле. Пані, чи вам допомогти? Перепрошую, мені вже час. О, схоже, почалося. І мені ніхто не допоможе. Привіт, крихітко. Вибач, але я не можу тебе залишити. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Повеселімося. Жодних фокусів, виключно магія.
Hmm.
Хто тут? Крихітко, ти геть саменька? Тихіше, тихіше, я поруч.
Hmm.
Так, ходімо зі мною.
Yay.
Дівчата, маю сюрприз. Це ж дитина. О, така чарівна.
Uh-huh.
Ми мусимо її залишити. Це наша Кайлі. Крихітко, доброго ранку. Час причепуритися.
Uh-huh.
Почнімо з білісінької усмішки. Я зголодніла. Стривайте, а як щодо зачіски? Ось тепер ти справжня принцеса.
Yay.
О, я страшенно голодна. Час поснідати. Майже готове.
Yay.
Бракує хіба чогось гостренького. Кайлі саме вчасно. Це твої улюблені хот-доги. О, таке гостре. Ой-ой, дитина в небезпеці. Не панікуймо.
Uh-huh.
Нумо загасимо цю пожежу. Смачного, крихітко. Смакота. О, страшенно нудно. Чим би зайнятися? Маю ідею. Убуру, куру-буру-буру-бум. Ой, мене тут не було. Кайлі, привіт. Мені дуже нудно. Якщо ти нічим не зайнята, приготуй мені королівський фреш. А вже ж, матусю.
Yay.
Більше, ще більше вітамінів.
Готово, найсмачніший фреш. Кайлі, ти дивовижна. Хочеш поплавати? Це надто нудно. Ха-ха. Ось як треба розпочинати ранок. Кайлі, що трапилося? Мамо, мені нудно. Я знаю помічний рецепт від нудьги. Що? Прибирання? А вже ж, Люба.
Yay.
Сама спробуй. Прибирання завжди покращує настрій. Може, ти маєш рацію. Але це так виснажує. Кайлі, принцеси так не поводяться. Ха, діти геть не розуміються на веселощах. Ну, ми влаштуємо пекучий перекус. Обожнюю таке. Мамо, може, пограємо в принцес?
Oh.
Крихітко, мені ніколи.
No.
Але мені страшенно нудно. Отже, ходімо зі мною на йогу.
Yay.
Юху, те, що треба. А що таке йога?
Hmm.
Ми на місці.
Oh.
Чи це справді цікаво? Мамо, почекай. Чи всі зібралися? В такому разі починаймо. То це йога? Простіше не буває. Пані, повторюйте за мною. За виграшки. А тепер так. О, за складне завдання. Продовжуємо, пані.
Uh-huh.
Ви серйозно? Я так не граю. Кайлі, це нечемно. Як скажеш, мамо. Агу, чи ви позасинали? Може, потанцюємо? Неймовірно нудно. Хочу знати про всі останні новини. В якому акваріумі? Крихітко, не на часі. Маю термінову справу. Обожнюю термінові справи. Я допоможу. Мамо, зачекай. Не так швидко. Це так жорстоко. Зміям не місце в акваріумі. Мамо, ти найсміливіша принцеса. Чи ти впевнена?
Hmm.
Це може бути небезпечним. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. І зубаста. З мене годі. Малюки, тепер ви на волі.
О, це так день сьогодні. Люба, що трапилося? Спершу йога, потім змії. Нудно. Я знаю, чим зайнятися. Чи ти зі мною?
Yay.
Ласкаво прошу до солодкого королівства. Морозивко! Ось те, про що я мріяла. Я обожнюю полуничне. Ми з тобою дуже схожі.
Oh.
Стривай, оце усе? Морозива забагато не буває. Зимно й смачно. Крихітко, а ось і я. На нас чекає холодна пригода. Смачного. А чому це ти не їси? Якщо ти наполягаєш. Ой, я вже не можу. Тобі вдасться, крихітко. Це дуже смачно. Бррр, схоже, стало зимно. Кайлі, чи з тобою все добре? Я тебе врятую. Дівчата, сімейні збори. Сталося жахливе. Наша Кайлі перетворилася на крижину. Що вдіяти? Я дам цьому раду. Крихітці просто потрібна вода. Кайлі, нумо, ми тебе зігріємо. Спрацювало, але вона не приходить до тями. Цікавий факт. Кішки здатні лікувати хвороби. Дій пухнастику. Дівчинці потрібне гарне укладання. Краса врятує світ. Та ні, Рапунцель. Чистота та лад понад усе. Кайлі, прокидайся. О, ні, все халепа. Ельзо, не панікуй. Нашу Кайлі врятує хіба пісня принцес. Чи не так, дівчата? А можна не шуміти? Люба, ти прокинулася? Що відбувається? Ви тут співи влаштували? Принцеси невиправні. Ох, я неабияк втомилася. Зате тепер мені не нудно. Мами, ви найкращі. На добраніч, Кайлі. Нехай тобі насняться найказковіші сни. Дівчатка, не заважаймо їй. Побачимося завтра, крихітко.